Я починаю тріо битву у битві зірок. У мого напарника прапор Федерації нацистів. І саме тому я не буду йому допомагати. І не тільки йому, а заодно його команді. Все, що мені треба зробити, це просто стояти на місці і робити що завгодно, але не на користь моєї команди. І зовсім не важливо, що мені доведеться втратити п'ять трофеїв. Нехай нацист відчує відповідальність за вчинки своєї недонації. А тим часом Ванька починає розуміти, через що я не допомагаю йому. Тепер я починаю бити його власними зарядами. І у відповідь кидаю Позі вподобайку. Щоб показати свою непоступливість, я вирішую перекреслити клаптик паперу на землі. Через деякий час ситуація із ворожнечею знову повторюється. Несподівано до нас прибуває Едгар, який вбиває нас обох. Завдяки моїм діям цей російський нацист втратив п'ять трофеїв.